Мої вітання з моєї дачі. Сьогодні знімаю свої кавуни. Мене попросили показати, як вони зараз, в якому вони стані. Бо в когось вони вже ростуть, а в когось вже і хтось вже їсть, а в когось тільки вони попроростали. Ось, наприклад, як ось той в мене. Так вони в мене стоять. Ну, трошки ростуть, звісно, ну, але в основному, ну, нема чим гордитися в цьому році. Ну, абсолютно. Є он зав'язь. Ось. Це огоньок. Ось є зав'язь, манюнька. Кавуни поливаються. Тих 2 роки, що в мене вони були, не бачили ні води, ні добрив, нічого не бачили. А в цьому році вони вже в мене і три рази вони вже удобрені. І три рази вони і по листу удобрені, і три рази удобрені під корінь. В общем, вже шість разів, шість підкормок в них було. Ну, немає. Немає результату. Вода ллється кожних 3 дня. Багато їм ллється. В того року в мене вже були такі кавуни, як м'ячики. А в цьому році їх нема. Тих м'ячиків, не те що, а листя навіть немає в кавуна. Не знаю, як воно. Вспіє воно визріти чи не вспіє визріти. От. Значить, перша підкормка в мене була гуматами. Потім по листу я давала, господи, як це воно? Кальцій, не кальцій, калій. Калій, коротше, давала я їм. Глюконат, не пам'ятаю, як воно називається. Коротше, давала калію я їм. Ну, це й що. Потім давала я їм гумати. Давала бор. Давала кальцій. Давала 18, 18, 18.